Розкладають отруту для гризунів у підвалі майже щодня. Цього року, розповідає голова О С Б Б Олександр Д'яков, мишей у будинку в рази більше. Якщо у попередні роки гризунів можна було побачити лише у підвалах, зараз і у квартирах.
Тьфу-тьфу, слава Богу, майну О С Б Б, слава Богу, нічого. Ну, труб нічого не не повредили, ні, ніяку там ні теплоізоляцію, але в квартирах, наскільки я розумію, так, бо я не знаю, у мене ж немає доступу до всіх квартир. <laughs> Зараз вже зайшов перед тим, як з вами спілкуватися, зайшов знову до магазину, придбав, о, истребитель гризунов. Ну, а що робити? Щось потрохи робимо. Зараз віддам своїм дворникам, вони розкладуть в підвали, ну, по підвалу там, де зможуть.
Пастки для гризунів розклала у своїй квартирі Катерина Масюта.
Квартири вже є, мишей полно у людей. І у підвалі є, в мусорниках є, везде полно їх є. Щурів я не бачила. Ні, ні. Да. Одні миші. І ви знаєте, маленькі отакі. Во. Видно, да, польові видно.
На відміну від багатоповерхівок, миші у приватному секторі були завжди, говорить Валентина, але цього року їх значно більше. Розповідає, влітку гризуни були лише у сараї і з похолоданням перебрались у будинок.
После подтопления сильно много у нас развелось мышей. Хотя у нас есть и коты, гоняют их. Вот такая маленькая, и та поймала мышку. Ну, а так мы боремся.
Чисельність гризунів у Херсоні збільшилась в рази, розповідає начальниця Херсонського районного управління Держпродспоживслужби Марина Малахова.
Людям тут треба обов'язково робити боротьбу в своїх приміщеннях і бути дуже уважними е, саме до вживання харчів. Через сечу і через контакт передається лептоспіроз, який дуже є таким небезпечним для людини. Людина залишається інвалідом, е, лікування дуже складне, важке і багато інших захворювань. Моніторинги постійні, як за станом води, так і за станом харчових продуктів. Всі, які е, звернення є людей, все відпрацьовується. Тому тут все на контролі.
Причини збільшення кількості гризунів на Херсонщині – сприятливі погодні умови та незібраний врожай, який залишився на полях через бойові дії, розповідає доцент кафедри ботаніки та захисту рослин Херсонського державного аграрно-економічного університету Іван Мринський.
Якщо говорити про спалахи чисельності гризунів, то це десь кожні чотири-п'ять років. Тобто це, ну, нормальний природний цикл розвитку, але пік може бути дуже великий чисельності, може трошки поменше, але вони от, от такі хвилеподібно ці піки відбуваються. Ну, це пов'язано з тим, що складаються умови е, оптимальні для розвитку, для розмноження.
Цього сезону оброблених полів стало більше. Аграрії розпочали боротьбу з гризунами, але наступного року їх чисельність не знизиться, говорить Іван Мринський. Така ситуація спостерігатиметься два-три роки. Далі, за його словами, чисельність гризунів має піти на спад. Катерина Гончаренко, Ольга Лишенко, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.